Шепетівський професійний ліцей – один із осередків кульової стрільби громади. У місцевому тирі відбуваються уроки військово-патріотичного виховання. На заняттях з вогневої підготовки здобувачі освіти знайомляться з основами кульової стрільби.
Ствол направляється тільки в сторону мішені. В інші сторони, в сторону людей, тим паче, в ніякому разі ствол не направляється.
Перед першим заняттям змаганнями першокурсників освітніх закладів Шепетівки проводять інструктаж. Кожен учасник мав 3 пробних та 5 залікових пострілів у мішень.
Два ліктя на стіл. Все, ліве око заплющили, затамували подих, плавненько нажали на спусковий гачок. Є. Тут добре, нормально, так продовжуємо. Слідуючий теж нормально все, продовжуємо. Тут просто трошки уважніше.
Для багатьох учнів це перший практичний досвід поводження зі зброєю.
Цілимося. Приклад.
Першокурсник Шепетівського професійного ліцею за спеціальністю слюсар-ремонтник, електрогазозварник Назар Дячук готується виконати перший постріл.
Учень Дячук стрільбу завершив.
Під час пробних пострілів Назар вибив до 40 очок, а от залікові спроби були не такими вдалими.
Дячук, от, 26.
Ну, цей раз погано вийшло. Перший раз було краще. Може, переживав або щось неправильно зробив. Не знаю.
Те, що в нас немає молока, що всі 5 пострілів в мішень, це вже добре.
Кожен чоловік має навчитися або вміти захищати свою батьківщину.
На сьогоднішній день час говорить так, що це повинен знати і вміти кожен. Через то діти деякі хвилюються, що може в мене вийде, то ми пояснюємо. Сьогодні у нас такі тренування у формі змагань. Тобто кожен має, основу вони вже пройшли, а сьогодні себе відчути у ролі змагаючих. Як вже вийде, виграє кращий, але сьогодні все налаштовано на те, щоб кожен спробував і зміг.
Сергій Мельник – капітан запасу, учасник бойових дій, викладач предмету захист України Шепетівського професійного ліцею. За фахом вчитель початкового військового навчання і фізичної культури. З перших днів повномасштабного вторгнення став на захист України. Зараз повернувся до рідного навчального закладу. Каже, у тирі Шепетівського професійного ліцею проводять уроки мужності з вогневої підготовки, заняття військово-патріотичного гуртка «Джура».
І ще додатково у нас група такого військово-патріотичного спрямування, яка сформована із командирів взводів і відділень. Тобто командири взводів і відділень, в них окремі заняття, які вони готуються і, звичайно, це проходять практичні заняття безпосередньо тут, в цьому тирі.
Учениця Роговська до стрільби готова.
Ліва пробна, вогонь.
Здобувачка освіти Шепетівського професійного ліцею Діана Роговська – очільниця взводу або чоти тактичного підрозділу, що входить до складу роти чи батареї. У неї в підпорядкуванні 19 осіб-однокурсників. Каже, це велика відповідальність, що спонукає бути кращою в усьому. А особливих секретів влучання у яблучко немає, потрібно лише багато тренуватися.
Я не знаю цих секретів, я завжди хвилююся, але питаюся сконцентруватися і просто стріляти. Військова підготовка – це дуже цікаво. Та як зараз у нас така ситуація, це навіть і потрібно.
Предмет захист України відвідують і хлопці, і дівчата. Навчання відбувається за однією програмою, розповів Сергій Мельник.
Що стосовно підготовки навчання, ну, дівчата краще вони координовані, краще моторика, навіть та сама елементи строєвої підготовки чи стрільби, тобто краще керують тілом і вони краще для навчання. Інша справа, що хлопці вони ж мужні, сильні фізично, але якоїсь такої переваги в інших видах дівчата не виступають зовсім.
Охочі учні відвідують додаткові заняття зі стрільби. Це гуртківці влучного стрільця, що діє на базі Шепетівського професійного ліцею.